У новому серіалі Гая Річі «Джентльмени», який минулого тижня вийшов на Нетфліксі, режисер, схоже, вирішив примирити українців із росіянами. У першій же серії картини показано боксерський матч, де його глядачами є росіяни і українці, які, зі слів головної героїні, щасливо сидять разом. Інформація ніби подана у ненав'язливій формі, однак ми усією командою Постньюзу, яка дивилася цей серіал, висловлюємо своє невдоволення такій трактовці і такому примітивному художньому способу схилити до діалогу. Особливо дивні такі викрутаси від британця, адже у його країні заявляють про однозначну підтримку Києва. Зазначу, що це уже не вперше Гай Річі наступає на українські граблі. Так, у дві тисячі двадцять другому режисеру довелося відкласти вихід свого крайнього шпигунського трилера «Операція Фортуна», щоб відредагувати національність головних антигероїв, українських гангстерів, через чутливу тему війни. Нагадаю, фільм мав вийти влітку дві тисячі двадцять другого, а вийшов у січні минулого року. У шпигунському екшені знімалися топові британські зірки Г'ю Грант, Джейсон Стейтем, Обрі Плаза. І у старому трейлері, який досі є на Ютубі, у ньому Стейтем в образі найманого шпигуна Орсона Форчуна дізнається про те, що смертоносна зброя була куплена українським гангстерським синдикатом. На другій хвилині трейлера, до речі, можна почути діалог, де герой Стейтема каже, що, цитую, хоче проникнути в українців, на що отримує відповідь, цитата, «Сподіваюся, ти спершу запросиш їх на вечерю, перш ніж проникати в них у сексуальному сенсі». Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити розлогий коментар. Такі ваші дії дозволять нам розвиватися і створювати більше якісного контенту.